Треба встигнути за час цього земного життя, який нам дав Господь, покаятися, примиритися з Богом. Бо прийде такий час, коли покаяння вже для людини не буде. Двері спасіння закриються. А сьогодні ще є той добрий час для того, щоб примиритися з Богом, для того, щоб покаятися, очиститися від гріхів, бо ми не знаємо, що принесе нам завтрашній день. Ми не знаємо, чи ми прокинемося вранці. І треба встигнути примиритися з Богом. Треба встигнути покаятися, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. Він є Спаситель світу.